Жіночі жилетки довгі та короткі від бренду Esmara. сто сорок вісім гривень за одиницю. У лоті у нас дев'ятнадцять одиниць, всього за дві тисячі вісімсот тридцять гривень. Почнемо з цих голубеньких. Е, дуже гарна в'язочка та V-образний виріз. Їх саме більше у лоті. Також хочу звернути увагу на цих красунчиків у молочному кольорі та у пісочному. Вони йдуть, е, із зав'язочками по бокам, як бантики, під романтичний стиль. Дуже гарні. Та третій – це такі чорненькі кардигани. Вони йдуть з поясом. Ось тут по бокам. Теж можна комбінувати під різний образ. І ще є у сірому кольорі такі самі. У розмірах S, M, L, S три одиниці, M чотири, L дванадцять одиниць. Якщо вам сподобався лот, замовляйте всі деталі у описі під відео.